Достачу спеціалістів. Я думаю, зараз я навчусь там вести соцмережі чи виставляти відео, відео бізнесу в соціальні мережі. І вони мені за це будуть платити гроші. Може, це комусь нереальним кажеться, і як і мені поначалу казалось нереальним. Але як тільки я виконав перші роботи, з ким здоговорився, отримав перші гроші. Я думаю, то яка фізична робота? Це ходить, ви працювати мені повишення, я вашу життя міняю на вашу роботу. Ви можете мені достойно оплатити. В житті такого не буде. Ну не нанімаю для цього найомних сотрудників. От а онлайн, от, допустим, як у нас контент-хаті працює. У нас є потреба в нашого бізнесу, щоб люди виставляли відео, розповсюджували українські новини в соціальних мережах і заробляли на цьому. Ну, на там реферальні програми, продаючи українські продукти, причому нічого не продаває. Все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ті, хто хотіли, ті навчилися заробляють, зараз у нас по 100 тисяч гривень. Хто не хотіли, ну ходять на роботу далі і так далі. І це нормально, що люди не розуміють цього, бо з дитинства в голову вкладалася ця робота, за оценки вчитися, щоб тебе хтось похвалив, якась системність і так далі. А навколо ходять люди, які заробляють, якісь тачки, покупають, живуть, мандрують. І ти, коли до них підходиш спілкуватися, з них ж ніхто на найомній роботі не працює, насправді. Всіх або бізнес, коли вони наймають когось на роботу і стикаються з цим випросом, що до них приходять люди, які Плату, це ж взагалі не в їх інтересах. Або ці люди навчились десь онлайн заробляти, ну або бізнес там свій побудували. Але бізнес це я, руки гадає великий капітал, щоб це все відкрити. А онлайн тобі, тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти. Ще, ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брать, зароблять з телефона в моменті, де б ти не знаходився, в якій точці світу. Але тут, бачу, від міркування людини залежить. Чи ця людина чи ні. Багато хто не розуміє, все одно йдуть, там, навчаються, щось пробують і так далі, і в них виходить. Як у нас багато людей живуть в селах, я з повагою до сел, живуть десь в селах, ніколи не стикались вообще ни з роботою онлайн, не з тіктоком, ни з інстаграмом ні з чим, беруть, пробують по інструкції делают, у них виходить получается...